Отже, друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, яким чином перевернути і налаштувати інвесторів на вашу сторону, і до того, як вони стануть вашими партнерами, як побудувати з ними комунікацію від А до Я. Мене звати Олександр Яценко, я є принципалом американсько-польського фонду SMOK Ventures. Ми займаємося венчурними інвестиціями, і я поділюся своїм досвідом інвестування в побудову стосунків з стартапами і з підприємцями як в технологічній сфері, так і в реальному бізнесі. Ми поговоримо сьогодні про те, яким чином побудувати комунікацію з інвесторами, починаючи від знайомства і закінчуючи тим, коли вони стають вашими бізнес-партнерами, відповідно, і долучаються до вашого бізнесу, безпосередньо інвестуючи свої кошти у ваш бізнес. Отже, якщо говорити про те, з яких точок почати взаємодію з інвесторами. По-перше, ви маєте розуміти, що ви продаєте. Ви постійно продаєте як себе, так і свій продукт, так і в цілому систему, яку ви побудували, вашу компанію. Відповідно, для того, щоб ви були тими, хто зацікавить інвестора, критично важливо побудувати сторітелінг. Ви маєте бути цікавими, ви маєте бути захоплюючими, ви маєте бути такими, які запам'ятаються. Відповідно, дуже чітко вибудовуєте меседжинг, відповідно, і після кожної вашої розмови, зустрічі з інвестором, звертайте увагу, що захопило увагу, відповідно, вашого співрозмовника, чи не захопило. І обов'язково, коли ви ведете цей діалог, звертайте увагу на те, де інвестор загорається, де інвестор більше уваги присвячує темі, відповідно, і робіть саме акцент в наступних своїх зустрічах на цих моментах, на цих акцентах. Це дуже важливо для того, щоб вибудувати ось цю комунікацію і щоб після першої розмови у вас була друга, третя розмова і в кінці кінців відбулася інвестиція. Отже, сторітелінг, побудова, відповідно, своєї історії про те, що ви є, хто ви є, яке ваше бачення, і водночас захоплююча казка, якою, частиною якої, авторами якої можуть стати інвестори у вашому випадку. Якщо перейти до частини кейсів, яким чином працює сторітелінг? Візьмемо приклад із реального життя. Одна із наших інвестицій – це компанія, яка розробляє продукт для фрілансерів, відповідно, побудувала свій сторітелінг від особистої історії, відповідно. В випадку цьому історія стосувалася родини засновника, підприємця, відповідно, яка зіштовхнулася з проблемою віддаленої роботи. Мати нашого фаундера, відповідно, є лікаркою, і коли прийшли часи ковіду, вона опинилася під загрозою того, що вона не може працювати повноцінно з своїми пацієнтами, відповідно, і виникла необхідність по тому, яким чином налаштувати роботу особисту і як це робити в онлайні. І коли постало питання, так який інструментарій для цього використовувати, відповідно, таким чином з'явилася ідея продукту. Ця історія виказує і показує, відповідно, особистий біль. В цьому випадку матері фаундера, відповідно, і коли він пітчить цю історію перед інвесторами, вона захоплює, вона зацікавлює, вона є особистісною і, відповідно, через неї можна відчути біль. Це не теорія, це, відповідно, не вигадка, це реальна історія реальної людини, який прожив, яка прожила цю а, проблему на собі, і рішення вона готує для когось з однієї сторони близького, з іншої сторони розуміючи її зсередини. Це, з однієї сторони, дає більше віри, вселяє розуміння того, що це не ідея сьогоднішнього дня, яка закінчиться завтра і не буде працювати, і водночас це запам'ятовується. Це запам'ятовується, оскільки це особистий досвід. Отже, переходимо до другої частини, відповідно, порад. Це домашня робота. Надзвичайно важливо, коли ви хочете залучити, залучитися підтримкою інвесторів, бути до цього максимально готовими. Зазвичай, коли мова йде про залучення коштів в ваш бізнес, я би розділяв би цю частину роботи на три складові, відповідно. Перша – це підготовка до залучення коштів, друге – це безпосередньо процес залучення коштів, і третя частина, відповідно, це робота з інвестором після того, як ви отримали інвестицію. Давайте сконцентруємося саме на першій частині в цій пораді, відповідно. Що в цьому випадку входить в домашню роботу? Треба обов'язково пропрацювати ваш, вашу презентацію, ваш піч, коли мова йде про технологічний бізнес, зокрема. Якщо мова йде про реальний бізнес, це може бути ваші credentials, загалом презентація, те, чим ви займаєтеся, відповідно, в що саме зможе інвестувати інвестор, відповідно, і а, про що буде йти з ним діалог. Водночас, коли мова йде про те, щоб підготуватися до діалогу з інвесторами загалом, ви маєте розуміти, що зазвичай з однієї розмови нічого не виходить. З двох розмов, повірте, також часто нічого не виходить. В класичному розумінні венчурного бізнесу, до прикладу, ви маєте підготувати перелік щонайменше із ста п'ятдесяти до двохсот інвесторів, які потенційно зможуть стати вашими партнерами в майбутньому. У випадку з реальним сектором все може бути дещо швидше і дещо простіше, але водночас ця вправа є обов'язковою. Зведіть перелік, зробіть свою домашню роботу в частині опрацювання профілю інвестора, який вам буде пасувати найкраще, відповідно, буде підходити найліпше з точки зору його географії інвестування, з точки зору профілю його інвестування, з точки зору, в тому числі, наскільки ви підходитимете один одному в майбутньому. Маєте чітко розуміти, що вам з цією людиною працювати ще роки і роки попереду.
Водночас, коли ми говоримо також про підготовку до залучення інвестицій в компанії, дуже важливо, щоб у вас були зібрані всі необхідні документи для проведення переговорного процесу, починаючи від юридичних документів, закінчуючи готовністю вашої команди спілкуватися з інвестором, коли такий запит з'явиться під час проведення due diligence, до прикладу. Due diligence – це перевірка перед, перед заключенням угоди. З практичної точки зору, due diligence як один із етапів залучення інвестицій є доволі тривалим, часто формально сильно підкріпленим і бюрократичним процесом. Водночас, якщо ви зробили свою домашню роботу, то він може пройти доволі безболісно і швидко. Відповідно, я зіштовхувався в своїй практиці з прикладами, коли підготовка документів, зокрема, була зроблена заздалегідь, і процес due diligence займав буквально декілька днів. Тоді, коли типовий формат, який відбувається, якщо ви не зробили домашню роботу, може продовжуватися тижнями, іноді місяцями. Повірте, це не те, чого ви хочете, вочевидь, ви хочете більше порухатися і швидше порухатися до укладання угоди і переходу до практичної реалізації вашого бізнесу вже з залученими інвестиціями. І зазвичай значно менше хочеться займатися юридичними, зокрема, документами. Водночас, якщо ви зробили цю справу заздалегідь і поступово готуючись до підняття коштів, відповідно до залучення інвестицій в ваш бізнес, ви зробили цю частинку роботи, то і процес проходження due diligence, перевірки вашої умовної домашньої роботи, він буде доволі гладкий, швидкий і якісний з обох сторін. Третя порада, відповідно, яка дуже важлива для того, щоб знайти свого інвестора – нетворкінг. Здавалось би, скільки книжок, скільки лекцій і записів на YouTube можна знайти на цю тему. Водночас ще досі знаходяться підприємці, які намагаються вирішити питання з залученням інвестицій, сидячи у себе в кімнаті. Можу сказати точно, що так трапляється, але повірте, це більше виключення. Чому? А, власне, коли ви спілкуєтеся, маєте можливість діалогу постійного, регулярного в середовищі або інвесторському, або підприємницькому, це значно-значно збільшує ваші можливості для того, щоб залучити інвестиції, знайти партнерів, робити продажі так само. Водночас важливо розуміти, що нетворкінг – це повноцінна функція, відповідно, комунікації з інвесторами в тому числі. Їх потрібно будувати, ці стосунки, заздалегідь, і ось ця частина, яку ми говорили в попередньому блоці, коли мова йде про зібрання, до прикладу, ну щонайменше п'ятдесят, якщо мова йде про реальний сектор потенційних інвесторів до вашого бізнесу, саме нетворкінг є складовою, обов'язковою складовою, яка вам допоможе з цією задачею.
А яким чином вибудувати свій нетворк? Справді тут є багато інструментів, починаючи від присутності, просто присутності в соціальних медіа і періодично публікації ваших релевантних думок з приводу ведення вашого бізнесу на тему, яка стосується вашої діяльності, відповідно, яка би так само розкривала контент, який розкривав би вас як особистість. Повірте, інвестори обов'язково дивляться і аналізують про те, якою є людина поза рамками бізнесу, відповідно, яким є підприємець в реальному житті, і як соціальні медіа, так і безпосередня розмова дуже-дуже сприяє і скорочує шлях до прийняття рішення інвестувати чи не інвестувати. Якщо говорити про практичну сторону нетворкінгу, з однієї сторони, якщо у вас є ціль залучення інвестицій, нетворкінг вам може напряму цьому посприяти, допомогти. З іншої сторони, тут є і побічна історія. Коли ви розповідаєте про свою потребу, зокрема про суму інвестицій, яку ви хочете залучити, або з якими проблемами, викликами ви зіштовхуєтеся, це буде сприяти і допомагати вам в знаходженні рішення цих питань. Адже коли ви поширюєте своє питання в аудиторію, це значною мірою допомагає Всесвіту знайти відповідь на ці е, питання. Відповідно, і ваше оточення, новостворене або існуюче, буде допомагати вам знайти оптимальну відповідь і знайти ресурси для того, щоб ви е, мали їх для рішення своєї задачі. Знову ж, буде це інвестиція, відповідно, чи будуть це продажі, чи пошук нових партнерів тощо. Тому нетворкінг є дуже важливою складовою в е, принципі веденні бізнесу. Якщо говорити про практичний приклад, відповідно, нетворкінгу і результативності від його діяльності. В своїй практиці я не один раз бачив ситуації, коли після знайомства, наприклад, на конференції або на певному заході, люди починали свої стосунки, відповідно, і потім через якийсь проміжок часу, до прикладу, навіть попри те, що ці стосунки могли не підтвер... не підтримуватися регулярно через зустрічі або особисті розмови, люди, вже будучи знайомими з один з одним, наприклад, в соціальних медіа, є відкритими до наступної взаємодії. І в таких випадках часто виникають приємні сюрпризи, відповідно. Коли ви, до прикладу, шукаєте ті ж самі інвестиції і про це активно комунікуєте назовні, ваші старі знайомі, до прикладу, або нещодавно новопридбані знайомства можуть повернутися до вас справді з рішенням вашого питання, вашої проблеми. В такому випадку це може бути справді закриття вашого раунду, до прикладу, підказка з приводу того, де взяти партнера для того, щоб вирішити певну задачку бізнесову, або яким чином вирішити ваш поточний виклик в вашому бізнесі. Дуже важлива складова, відповідно, у світі венчурних інвестицій, але й так само надзвичайно робочий і ефективний інструмент для побудови стосунків з інвесторами. Оновлення про те, що відбувається в вашому бізнесі. Цей інструмент дуже і дуже недооцінений в Україні, на моє переконання. Водночас Це говорить про те, що у вас є хороший шанс навчитися і вміти ним гарно користуватися. Що таке оновлення інформації про вас? Відповідно, мова йде про регулярні листи, до прикладу, або регулярні розмови, діалоги з вашими потенційними інвесторами або партнерами на предмет того, що відбувається у вашому бізнесі, відповідно. В випадку венчурного бізнесу ви маєте розуміти, що залучення інвестицій є процесом доволі регулярним. Типово технологічний бізнес, якщо він йде венчурним шляхом, то залучає інвестиції що рік-два. В випадку реального бізнесу це може бути на початку, на запуску, до прикладу, вашого підприємства, або ж на певному етапі, до прикладу, росту. Але водночас в проміжку між цими стадіями ви можете і маєте вже працювати наперед на те, щоб коли прийде правильний момент для отримання коштів ззовні, для пришвидшення вашого росту, до прикладу, або для експансії бізнесу в цілому, ви могли швидко пройти цей процес підняття а, грошей. Яким чином це зробити? Апдейти. Знову ж, регулярні оновлення через імейл, до прикладу, або через соціальні медіа. Це може бути також щонайменше таким собі зручним, швидким інструментом про те, що відбувається у вас в компанії, відповідно, з якими викликами ви зіштовхнулися, які успіхи ви маєте в своїй діяльності в розвитку продукту, в продажах, відповідно, яким чином ви ці виклики, з якими ви зіштовхуєтеся, вирішуєте. Повірте, це дуже добре допомагає побудувати картинку про те, яким чином бізнес ваш росте, яким чином ви управляєте ним, і коли приходить момент потреби, відповідно, в фінансуванні, інвестор той самий може зайти просто в свою поштову скриньку. З однієї сторони, він буде регулярно за вами слідкувати, що у вас відбувається сьогодні, в цьому місяці, до прикладу, або в цьому кварталі. З іншої сторони, коли ви прийдете до нього з проханням, запитанням про те, що мені потрібні кошти на а, певні бізнес-задачі, він зможе подивитися історію, те, яким чином ви попередній період часу працювали. І це створить певний формат історії, який значно-значно спростить а, діалог для того, щоб отримати кошти на розвиток вашого бізнесу. З практичної точки зору можу навести приклад того, що як працюють апдейти. А, типовий випадок залучення інвестицій в технологічному бізнесі. Повноцінна робота дуже часто на щонайменше на три місяці одного із засновників, або якщо це історія одного підприємця, то повноцінна робота на два-три місяці власне, власника бізнесу. Повірте, це дуже складний процес вирватися з операційних задач звичайних, відповідно, і сконцентруватися тільки на одній функції підняття коштів. В випадку, коли ж ви регулярно працюєте над апдейтами, ви цю задачу фактично розширюєте на довший проміжок часу. Відповідно, ось ці дванадцять вісімнадцять двадцять чотири місяці, роблячи регулярний внесок, відповідно, раз на місяць, раз на два місяці, нехай раз на квартал, Відправляючи інформацію до ваших потенційних інвесторів, знову ж таки згадуємо список із п'ятдесяти, бажано ста п'ятдесяти, двохсот а стейкхолдерів, відповідно, ви вже вкладаєтеся в рішення цієї задачі. І коли прийде момент про те, що потрібно залучити кошти, ви просто в цьому ж самому листі апдейті пишете про те, що, до речі, ми починаємо раунд інвестицій, відповідно, і відкриті до того, щоб поспілкуватися з вами з приводу цього. Я був неодноразово свідком того, коли фактично озвучений раунд підняття коштів зі сторони підприємців закривався дуже швидко. Мається на увазі, залучалися кошти доволі швидко, адже вже є історія. Вам вже не потрібно думати про те, яким чином побудувати стосунки, яким чином повідомити про себе, власне, цьому інвестору, новому інвестору. За вами вже слідкують, про вас вже знають, вони вже бачать, відповідно, історію вашого становлення до того, і рішення приймається зазвичай доволі швидко. Робота вже зроблена. Час також, який зекономиться для підприємця, є надзвичайно важливим. Знову ж, ви можете сконцентруватися на операційній діяльності.